Готуючись до різдвяних свят, так хочеться доторкнутися до дива, особливо в такий важкий час, як сьогодні. І таку нагоду мали всі глядачі мюзиклу «Різдвяна кантата», який вчора відбувся у церкві християн віри Євангельської міста Івано-Франківська. Що це за мюзикл? Хто його організував? Про це говоримо з одним із засновників благодійного фонду «Мрія», який, власне, зініціював цю виставу, пастором-капеланом з Житомира, волонтером Геннадієм Олексієнком. Вітаємо вас!
Вітаємо вас.
Різдвяна кантата. Всі очевидці цього дійства підкреслюють незвичайну вправність і навіть професіоналізм акторів цього мюзиклу. Як взагалі виникла ідея організувати таку виставу, хто бере в ній участь і яка ціль організаторів?
Коли відбулося повномасштабне вторгнення в нашу країну, більшість нашої молоді християнської, церковної, вони виїхали за кордон. І через деякий час, коли вони там знаходились, ми побачили, що в їхніх серцях з'явився смуток, навіть в деяких з'явилась депресія і був розпач, тому що вони залишили свою рідну землю, свої церкви. І тоді у нас виникла ідея зібрати їх разом в Германії, і ми почали готувати і цю кантату. І виникла така ідея, щоб співати українські пісні, вивчати українські танці і зробити цей мюзикл, щоб доносити в Європі людям, що Україна не померла, що люди живі. І саме головне, що ми взяли Кулеби такий вислів, що літак «Мрію» зруйнували, але мрію в серцях нашої молоді ніхто не може зруйнувати. І ми підготовили таку спеціальну програму і почали виступати по Європі, по багатьом країнам світу.
І пройшов рік, і наша молодь повернулася в Україну. Але програма вже була готова, і ми вирішили не зупинятися. Ми побачили, що багато людей в Україні, вони теж знаходяться в такому тяжкому стані. Особливо ті люди, в кого загинули рідні на війні, чи переселенці, в яких знищені майно. І для таких людей ми почали проводити благодійний тур по всій Україні, більше двадцяти-двадцяти п'яти концертів в рік, щоб показати людям народження Ісуса Христа, щоб передати їм віру і надію. І до цього часу ми не зупиняємось. І вчора ми завітали в прекрасне місто Франківськ і дуже були раді, що зал наповнився людьми і всі отримали гарне враження.
Ваша вистава проходить на надзвичайно високому фаховому рівні. А хто взагалі писав сценарій, хто вчив акторів? Ми так розуміємо, це не є актори-професіонали. Хто їх вчив грати?
Да, це всі ми акторами в цій виставі не є професіонали, це є волонтери, наша молодь, які почали навчатися, щоб донести людям цю істину. І за ці роки вони вже стали професіоналами. Ми самі готуємо декорації, ми самі готуємо костюми. І сценарій ми взяли з одної такої вистави дуже відомого хору в світі «Грасіас Хор». Вони співають англійською мовою, і ми вирішили залишити ці прекрасні пісні, щоб всім людям в будь-якій країні було зрозуміло, про що йдеться річ. А озвучку ми зробили українською нашою рідною мовою.
Ви сказали, що е, буваєте у багатьох регіонах, областях України з цією виставою. Як зазвичай зустрічають вас люди?
Люди зустрічають нас дуже добре, і багато адміністрацій, вони йдуть на зустріч до нас, співпрацюють, надають зали, підтримують і особливо підтримують церкви. Церкви надають житло, харчування нашим волонтерам, інколи допомагають на паливо, тому що нема такого спонсора, який би фінансував цей тур, але ми молимося Богу, вірою, рухаємося кожний день в нове місто і там показуємо одну виставу. Буває інколи дві даже в день вистави для різних соціальних верств населення і отримуємо силу, теж підтримку від Господа Бога в цій справі.
Ви один із засновників благодійного фонду «Мрія», який, власне, можна вважати творцем цього мюзиклу. Але водночас ви і пастор. Чи можна сказати, що всі учасники вашого гурту Віруючі люди?
Так, дев'яносто відсотків учасників нашої колективу – це віруючі люди, це церковні, церковна молодь. Там є моїх два сина, вони також приймають роль, але цього разу вони розділили, да, тому що один син старший мене студент, інший школяр, то півтура один син да, до Житомиру був, а в Житомирі поїхав вже інший. І десять відсотків ми завжди залучаємо волонтерів із невіруючих. Але за цей місяць підготовки і місяць туру ми бачимо дивовижні діяння Бога, що ці, ця молодь невіруюча, вони стають віруючими, деякі залишаються в нашій команді і вже багато років вони продовжують співпрацювати з нами.
Кожна справа, яку роблять віруючі люди, та й, мабуть, всі люди на землі, має певну ціль. Адже ми ніколи не починаємо щось робити, не е, очікуючи якогось результату. Е, чи яка ціль у вашого гурту, у вашого колективу?
Основна ціль – це донести людям віру, тому що віра – це дає нам велику силу і надію жити далі, особливо в таких тяжких зараз умовах і під час війни, яка зараз відбувається в Україні.
Чи маєте якісь свідчення чи докази про те, що вам вдається досягати поставленої цілі?
В кожному місті ми маємо свідчення і докази, приходять люди, дають інтерв'ю, як вони були вражені. Деякі люди, вони увірували в Ісуса Христа, коли побачили своїми очами, як це відбулося. В деяких містах ми проводимо ці вистави для невіруючих даже людей, але після цього вони починають ходити в церкву, читати Біблію, і це дуже надихає нас далі рухатись в цьому напрямку.
Відомий факт, що герой, який зіграв роль Христа у відомому фільмі Мела Гібсона «Страсті Христові», після участі в цьому фільмі не погоджувався на ролі якихось негідників, ролі які, людей, які несли якусь аморальність. Ось як ви підходите до вибору своїх акторів? Все ж таки, не кожна людина має творчі задатки, не кожен, навіть якщо хоче, може грати. Скільки людей беруть участь у, у цьому дійстві і яким чином ви проводили кастинг на, на ваших акторів?
В колективі приблизно їздить в турі сорок чоловік з водіями, з технічним персоналом, тридцять шість акторів.
І ми проводимо кастинг, Бог сам, він определяє людину на свою роль. Коли ми починаємо репетиції, тоді Бог, він сам сам ставить все на свої міста. І ну, нема негативних ролей. Знаєте, роль Ірода треба теж комусь грати. Це якби негативна роль в цій виставі, але багато людей, вони теж отримують враження, їхнє серце відкривається перед Господом, перед Ісусом Христом, коли вони бачать цю роль, з ким не треба спілкуватися, з ким не треба товаришувати.
Мій царю, мудреці зі сходу прийшли шукати того, хто народився, царя євреїв.
Царя євреїв? Дуже цікаво. Запросіть їх.
Так, царю.
Це тут ми можемо знайти немовля. Немовля? Ідіть у Вифлеєм. Коли знайдете його, повідомте мене про це.
Мюзикл впливає на світогляд глядачів. А чи можете сказати, що участь у мюзиклі впливає і на світогляд самих акторів? Чи бачите ви як пастор, як духовна людина, якісь зміни в ваших акторах?
Да, постійно, кожного дня в них є репетиція і обов'язково є служіння. На цьому служінню Бог дає їм слово, і дає їм віру, і підкріпляє. І я їх знаю з дитячого віку, цих акторів, і своїх дітей особливо. І вони ростуть. Ростуть не тільки культурно, творче, вони ростуть духовно в цих е, турах наших. І це дуже радує мене як батька і як людину, яка хоче бачити нашу молодь в нашій країні християнською і креативною.
Різдвяна кантата – це, очевидно, мюзикл, який актуальний в певну пору року. Що ви робите впродовж інших <laughs> місяців і як взагалі складаєте оцю програму?
Цілий рік ми працюємо в різних напрямках.
Різдвяна кантата – це один із напрямків, який займає у нас два місяці. Місяць репетицій, місяць туру, ну, може ще місяць підготовки костюмів і декорацій. Потім ми не зупиняємося, ми після Нового року, після короткого відпочинку ми починаємо готувати інший тур, це пасхальна кантата. Це історія також про Ісуса Христа, але про Його смерть і воскресіння. І наші молодь, вони також продовжують служити Богу, людям через цей тур. Потім влітку вони починають готуватися до міжнародних фестивалів і їдуть за кордон, і представляють Україну, нашу костюми, нашу культуру в різних країнах світу. І потім короткий відпочинок, початок навчального року і знову різдвяна кантата. І так кожний рік з початку війни ми рухаємося, наша молодь постійно займається цією Божою справою. І я бачу їх стан духовний, психологічний, теж. В них нема депресії, в них є сила, яка приходить від Бога, яка змінює їх. І ще вони ростуть технічно, тому що зараз ми вже самі монтуємо звук, світло, все це робимо самі, тому що бувають різні зали, де немає таких умов, щоб гарно показати. Але Бог благословляє і дає їм ще й технічний розвиток. Мій син, він вивчив світло, як ставити світло, і йому це дуже подобається, він прямо, ну, біжить на цю роботу.
Дуже цікаво, виходить, свою мрію ви втілюєте не тільки на Різдво. А з чого все почалося і коли? Різдвяний оцей мюзикл – це, мабуть, ваша перша постановка, так?
Да.
Коли відбулася перша вистава?
Відбулося до війни, ми спробували, але потім війна трошки нас якби зупинила. Але в Європі ми знову організувались і почали рухати в цьому напрямку.
Мабуть, ваших акторів вже не можна називати аматорами, тому що досвід, який вони здобули, дає повне право називати їх справжніми акторами. Чи немає серед ваших учасників людей, які хотіли би свою долю назавжди поєднати з акторським мистецтвом?
Так, вони вже не аматори, тому що, знаєте, це вже четвертий рік ми проводимо ці заходи, більше ста концертів різдвяної і ста виступів пасхальної кантати ми провели. І під час вистави у них є по декілька ролей, в яких вони змінюють костюми, змінюють ролі, тому що вистава, вона така масштабна, а ми не можемо возити велику кількість людей. Тому кожний актор, він має технічний свою відповідальність, монтаж декорацій, або світло, або звук, плюс роль і ще декілька ролей на протязі вистави. Тому вони справжні професіонали.
Ми майже прийшли. Нам не можна зупинятись. Незабаром стемніє. Поспішаймо.
Вистава – це не тільки актори, це насамперед режисер. Від нього залежить успіх. Хто у вас виконує цю функцію, чи місію, чи служіння?
У нас є режисер сцени, який відповідає, який працював, так сказати, з оригіналом, з цим відомим хором. І він із Південної Кореї, це місіонер, він з нами теж їздить, вивчив вже українську мову, і постійно він працює з нашим колективом, щоб від оригінала ми не відрізнялися.
Запитання, можливо, не зовсім пов'язане з акторською діяльністю, але з вашим саном. Ви, як пастор, як духовна людина, чи вірите ви в те, що ця війна скоро закінчиться?
Я не можу сказати, коли вона закінчиться, скоро, але я вірю, що вона закінчиться. Я вірю, що вона закінчиться перемогою України, тому що з нами Бог, ми на своїй землі, ми захищаємо своїх рідних, близьких, і ми ні на кого не нападали. І Бог, Він підтримує нас. І така маленька країна, яка воює з таким огромним, величезним агресором, вона вже вистояла багато років. Це діяння Бога. Тому я вірю, що ми, ну, хочу вірити, що в наступному році ми будемо святкувати все-таки перемогу.
В контексті е, цього останнього запитання наступне. А що ваш колектив, що мріє, або скажу так, про що мріятиме мрія, коли війна закінчиться і прийде перемога?
Про що ми мріємо? Ми вже запланували на Майдані в Києві провести саме такий великий концерт миру, куди ми запросимо Грасіас Хор, який цю кантату він придумав і показує по всьому світу. Просто зараз, під час війни, вони не можуть до нас приїхати. Вони були в Україні в п'ятнадцятому-сімнадцятому році, показували цю кантату в оперному театрі і в Палаці України. Зали були переповнені, був аншлаг, і ми мріємо, що буде концерт миру, і вони виступлять у нас на Майдані або в Палаці Україна.
Дякуємо Геннадію. Бажаємо, щоб Бог виконав мрію не тільки вашу, а й мрію всіх добрих людей в Україні, щоб прийшов мир і щоб Господня благодать вилилась на нашу землю і на ваш колектив, зокрема.
Амінь, амінь, я згоден з вами.
І зараз така коротка, сама найближча мрія, яка в нас є, це ми хочемо ще виїхати в Європу і показати нашу кантату тим біженцям, які зараз знаходяться в Європі, тому що багато там є українців, і які насправді страждають із-за того, що виїхали.
Які втратили вже всю мрію, ви їм її несете.
Да. І вони хочуть повернутись, повернутись поки що не можуть, бояться, але ми хочемо приїхати до них, передати їм віру, щоб вони <laughs> найшвидше поверталися на рідну землю, тому що наша Україна, я був в багатьох країнах світу і завжди я хотів повернутися, ніде не хотів залишитись, і наша земля, вона сама найкраща, тому що вона дана нам Богом.
Амінь. Не можемо з цим не погодитися і бажаємо, хай Бог, згідно зі словом своїм, зокрема записаним в Ефесян три двадцять, дасть вам значно більш понад те, про що ви мрієте.
Амінь.
Ми не можемо не скористатися такою нагодою. Ви можете зараз звернутися до багатьох-багатьох глядачів і запросити їх на різдвяну кантату. Будь ласка.
Я дякую Богу, що ви дивитесь нашу передачу і вірите в Господа Бога. І я вас всіх запрошую прийняти участь в будь-якому місці, де буде проходити наша кантата. Сьогодні вони виступають у Львів, потім Тернопіль, Хмельницьк, Вінниця і повертаються в Київ. І в будь-якому місці ви можете приходити безкоштовно, приймати участь і не тільки самі, приводити свої сім'ї, дітей, своїх рідних, близьких. І точно віра, вона буде передаватися в ваші серця через цю виставу і давати вам надію і силу рухатись далі разом до перемоги.